Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами познайомимося з водичкою та спробуємо намалювати дощик. Нам буде потрібна мисочка, стакан з прозорою водичкою та губка. Візьмемо стаканчик з водою і доторкнемося до води пальчиком. Яка в нас вона? Так, холодна. А пальчики які в нас стали? Так, вірно, мокрі. А що вміє робити водичка? Давайте подивимось. Вона лється. Так, а ще вона шумить. А тепер давайте уявимо, що наша губка – це хмаринка. Візьмемо мисочку з водою і покладемо губку у миску з водою. Та сильно притискаємо губку.
Потім піднімаємо губку вгору та бачимо, як йде з неї дощик. А якщо сильніше притиснути нашу губку, то піде злива, сильний дощ.
А тепер давайте ми намалюємо фарбою дощик. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальована наша хмаринка, та фарба блакитного кольору. Потрібно нам наш пальчик опустити до фарби та набрати її. Потім малюємо пальчиком дощик. Під хмаринкою він капає. Ось який гарний я дощик намалювала. А тепер, малята, чекаю на ваші роботи, як ви намалюєте теж такий гарний дощик. До побачення!